Вітаю, я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто Жуковського сімнадцять у понеділок, вівторок і середа. Зараз перед нами прогноз на двадцять четверте червня. Так, дорогі друзі, ну можливо, у вас склалися обставини, що обмежують вас, і майже через те, рідні мої, що ви якби відмовляєтеся бачити реальний стан справ навколо вас. А от будучи від природи ем, світлою людиною, довірливою, ви ризикуєте потрапити в капкан помилок та обманувок, як цей от персонаж на карті. Ну, я надію, що згодом до вас прийде порозуміння, що це не ваші особисті дії, ні, а це чуже втручання в ваше життя, яке перешкоджало вам ухвалити будь-які рішення. Вас якби позбавили прав думати та діяти. Ну і, рідні мої, скоріш за все, вам доведеться таки зірвати маску з людини, яка видавала себе за радника. А порада, яку ви отримали нещодавно, виявилася марною і навіть погіршила вашу ситуацію. Ну, дорогі друзі, це могло торкатися будь-чого, да? Від стосунків як особистих та ділових, роботи, бізнесу, поїздок, здоров'я, а також звинувачень у вашу адресу. Ну, зараз глянемо, який же вихід дарує вам доля. Ну, перед нами карта Ключ. І ця карта якби закликає вас звільнитися від того, що вам заважає. Досить, рідні мої, страждати у застарілих та остогидлих стосунках, тяжкої роботи, обов'язків. Да, і у цілому, рідні мої, настав час вийти на волю і покінчити з тим, що мучило вас раніше. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Дякую за перегляд.